Слава Україні! Так, сьогодні хочу поговорити про те, що я обіцяв, про ФОПів і чого, на мою думку, ну, в общем, розкажу про одноосібників, про ФОПів і як це все, хто скільки платить податків і яка, на мою думку, форма господарювання на сьогоднішній день буде найоптимальнішою, тому що в зв'язку з введенням податків, таких як М П З, потім, ну, скажімо так, підведення всіх суб'єктів господарювання до роботи в білу, держава наша ж на сьогодні йде до цієї політики, то хотів би обговорити ці всі моменти. Почнемо з чого? Почнемо, я думаю, почати треба з, ще два слова скажу, що це, дивіться, як я казав, ходить така думка, що до двадцяти гектарів треба бути одноосібником, там від двадцяти до ста ФОП, більше ста фермерське господарство. Я трошки не погоджуся з таким формулюванням через те, що є, ну, скрізь є як свої плюси, так і мінуси, як в одноосібника, як у ФОПа, так і в юрособи. Через те я зараз тут постараюся викласти інформацію, яку я володію, і таким чином ви, прослухавши, проаналізувавши цю інформацію, самі зробите висновок, що для вас буде краще. Так ось, почнемо з одноосібників. Одноосібники, я тут такі шпаргалочки собі наробив. В принципі, ми ж зараз говоримо про агро, тому будемо говорити одноосібників як фізичних осіб, які працюють у аграрній сфері. Значить, у нас зараз яка ставка податку для фізичних осіб звичайних, тому що одноосібник є фізичною особою, яка веде там діяльність, да, на своїх там паях, там на одному, двох, там в кого скільки є. Значить, одноосібник на сьогодні повинен сплатити вісімнадцять відсотків П Д Ф О від доходу, тобто всієї суми, яку він заробив. Потім земельний податок нараховується, там сільські ради нараховували, зараз О Т Г нараховують, там у них, наскільки я знаю, ці ставки, хто скільки які поставить, той такі ставить. Військовий збір півтора відсотки і Є С В там, в принципі, це платиться, ну, єдиний соціальний внесок. Будь-яка фізична особа може його вносити для того, щоб їй нараховував стаж, щоб в майбутньому вона там могла отримати соціальні виплати, типу пенсії і тому подібне.
Так, ем, значить, буду розповідати в контексті роботи в білу. Тобто ми здаємо все офіційно. Бо у нас зачасту е, фірми, які працюють, переробники, там, е, експортери, вони у білу з одноосібниками не працюють в основному. Там Нібулон тільки, як мені там в коментарях писали, працює. Е, в принципі, теоретично, одноосібник так само має право працювати і може працювати з усіма такими організаціями. Тільки момент, в якому організація, якій буде там, допустим, здавати зерно своє збіжжя одноосібник, повинна буде з суми, яку виплачує, сплатити дохід, тобто сплатити податок. І ось ці податки, ці, що я вище назвав, вісімнадцять П Д Ф О і військовий збір. Земельний вже заплатить одноосібник потім сам. Уже по факту там платіжка, яка прийде від, е, цієї, від податкової. Ну, Є С В теж по бажанню. Тобто, якщо ми платимо, нам нараховується стаж, і ми будемо там отримувати колись там пенсію. Не платимо, значить не буде стажу і будемо платити. Це так коротко. Тому що зазвичай у нас одноосібники працюють як? Здали там, є свій пай, два, три пая, неважливо. Змолотили, зерно здали, все, гроші, кеш отримали і все, і гуляй вальсом. Податок, значить, як було до цього? У нас були клієнти, які писали, що там заробив грошей, заплатив, там поставив тисячу доходу, заплатив, там, грубо кажучи, двісті гривень податку, все, я нічого не заробив, я бідний нещасний, відстаньте від мене, все. Хоча по факту там людина нормальні гроші заробила і податків не заплатила. Поясню, чого я прихильник сплати податків. Тому що податки це що? Тим більше на сьогоднішній день податки платяться у місцевий бюджет. Тобто місцевий бюджет наповнюється і відповідно, ну, коли влада нормальна, да, то вона витрачає цей бюджет на розвиток громади. Тобто будується інфраструктура, або там дороги робляться, там садочки, там окультурюється все. Ну, це в ідеалі так усе. Зазвичай на практиці виходить зовсім інше. Часто дуже це дерибан просто, через що в сьогоднішніх умовах, скажімо так, я і дуже і не засуджую цих людей, які працюють в чорну, але з іншого боку, коли країна зараз воює, то ну, податки ці йдуть з одного боку в бюджети начебто, але з іншого боку вони тільки в бюджетах і зависають, і допомоги Збройним силам дуже немає, на жаль. Є й такі моменти, ну то все інше. Зупинимось зараз одноосібник і акцентую увагу, що це при роботі в білу. Тобто ми здаємо зерно на умовний Нібулон і отримуємо ось суми, які я тут буду зараз розповідати. Я тут трошки собі шпаргалочки такі поробив, щоб вам наочно це все показати.
Значить, у мене буде декілька варіантів одноосібника, і поясню там, чому одноосібнику, в принципі, можна буде не заморочуватися над тим, щоб йому там ставати якимсь ФОПом. А по другий приклад наведу, коли йому треба буде задуматися, можливо, треба змінити форму господарювання. Значить, беремо умовного одноосібника мене, да? У мене є пай свій чотири гектара. Ну, у нас пай чотири двадцять п'ять, я взяв такий, щоб е, рахувати його, скажімо, ну, легше просто було рахувати. Дивіться, у нас є пай чотири гектари. Ми отримали урожайність, ну, намолотили на ньому десять тонн сої, сою продали по десять тисяч. десять тонн по десять тисяч, отримали сто тисяч гривень доходу. Але на сьогодні у законодавстві, значить, одноосібники, які працюють на власній землі, звільняються від оподаткування на суму сім, на суму, а, дванадцять, да, бо читав же ж, на суму дванадцять мінімальних заробітних плат. Тобто дванадцять на шість тисяч сімсот ми отримаємо вісімдесят тисяч чотириста гривень. Це сума, яка не підлягає оподаткуванню. Тобто одноосібник продав на сто тисяч, віднімаємо суму вісімдесят тисяч чотириста і отримаємо дев'ятнадцять тисяч шістсот. Ця сума у нас підлягає оподаткуванню, а саме П Д Ф О і військовий збір. П Д Ф О від цієї суми вийде вісімнадцять відсотків три тисячі п'ятсот двадцять вісім гривень, військовий півтора відсотка двісті дев'яносто чотири гривні. Земельний, у нас там сільська рада нараховувала за пай десь оце отаку суму, щось плюс-мінус, точно не пам'ятаю до цифри, тисяча чотириста з копійками, хай буде отак. І всього виходить одноосібник з одного паю заплати. Це якщо ми працюємо в білу, знову ж таки повторюся. І все ми рахуємо чесно, а не так, що там в карман поклали і сто гривень доходу показали і до побачення. Ось отаку суму повинен сплатити одноосібник. Але враховуючи нові податки, наші таке як мінімальне податкове зобов'язання, ось ми бачимо, що на сьогоднішній день два роки перехідний період, це у нас двадцять, за двадцять другий ми вже платили і за двадцять третій платитимемо. Ставка чотири відсотки, нуль нуль чотири. За двадцять четвертий вже буде ставка п'ять відсотків. Значить, дивимося. М П З у нас, пай у нас нормативка в середньому сто сорок тисяч, множимо на нуль нуль чотири і отримаємо п'ять тисяч шістсот М П З. У нас зобов'язання нарахує нам податкова. Але так, як ми вже заплатили П Д Ф О, ми заплатили земельний, ми заплатили військовий. У нас ось те, що ми заплатили, і те, що нам нарахують. Ми від оцього віднімаємо ось оце. І вийде у нас різниця триста п'ятдесят гривень ми повинні доплатити у бюджет за один пай. Це, повторяюсь, якщо у вас один пай.
Заплатили. І практично, бачите, ця сума, якщо ми працюємо по-чесному, нам дуже нікуди не... Ну, триста п'ятдесят гривень, я не вважаю, що це там велика дуже буде доплата до цього всього. Тобто, по великому рахунку, Ем Пе Зе, от якщо ми працюємо в білу, нас, навіть одноосібника, не зачіпає, коли в нас один пай. Переходимо далі. Переходимо далі. Одноосібник має двадцять гектар. Допустимо, у, в свій час там людини були батьки, там бабусі, дідусі померли, людина успадкувала за нього там два, три, чотири, ну, в даному випадку я написав п'ять паїв, да, людина двадцять гектар, бо в такі випадки теж є, що в людей є ділянки по вісімнадцять гектар, там, це, ну, це чисто, знову ж таки, теоретично, того що зачасту одноосібник там типу обробляє свій пай, жінки пай, там діда, баби пай, там, ну, образно, зрозуміло, да? Тут ми маємо на увазі, що людина володіє паями, там успадкувала свій пай, потім успадкувала ще двадцять гектарів. Намолотив, грубо кажучи, сорок тонн сої, да? сорок тонн, продав по десять тисяч, отримав чотириста тисяч доходу. По оподаткуванню не підлягають, знову ж ця сама схема. У нас ось ця сума звільняється від оподаткування, а до оподаткування у нас виходить ось така сума триста дев'ятнадцять тисяч. З цих триста дев'ятнадцяти тисяч ми заплатимо вісімнадцять Пе Де Ф О п'ятдесят сім п'ятсот двадцять вісім, військового збору чотири сімсот дев'яносто чотири півтора відсотки і земельного за кожен пай нам нарахують сім сто сорок. Ітого Пе Де Ф О, військовий, земельний, і ми отримуємо шістдесят тисяч, шістдесят дев'ять тисяч чотириста шістдесят дві гривні податку за двадцять гектарів землі власної. Ем Пе Зе нам від цієї суми за двадцять гектар нам нарахують п'ять паїв по сто сорок тисяч, двадцять вісім тисяч. Тобто переплата у одноосібника складе за один рік у бюджет від, ну, від Ем Пе Зе, те, що беремо, сорок одну тисячу чотириста шістдесят дві гривні. Е, переплата досить солідна на двадцяти гектарах, я думаю, що. І дивіться ж, суми тут взяті умовно, тобто соя може коштувати і п'ятнадцять тисяч, і намолоти він з двадцяти гектар не сорок, а шістдесят тонн, і відповідно ж сума загального доходу зросте, сума оподаткування зросте, і отут уже буде не шістдесят дев'ять, а сто тисяч з тієї ж самої площі. Це все умовно. От отут ось найцікавіше питання, через те, що коли ми повеземо на умовний Нібулон, проведемо кукурузу, про, ну, Нібулон каже, кукуруза чотири двісті. Добре, ми такі, ура, заключаємо договора, веземо, чекаємо чотири двісті, а приходить там чотири двісті ще мінус двадцять відсотків. Того, що Нібулон як податковий агент повинен сплатити ці податки ж за вас, а він не буде сам платити, він з вас вирахує їх. Того, що це з вашого доходу е- Податок, розумієте? І тоді виходить, що одноосібник отримує вже не чотири двісті, а там умовні три чотириста чи три шістсот, ну це відніміть там, да, двадцять відсотків. І ти тоді думаєш, а в чому мені прикол здавати там за три чотириста, якщо я без всякого головняка здам за налічкою по три п'ятсот. Мені ось зразу дадуть ось нол і все, і все, до побачення, я покажу сто гривень, заплачу оце ось, що мені тут пришлють, і все. Ну, в принципі, така логіка, ну, більшість людей зараз так і працює, одноосібників. Саме через це оце був і введений оце ем пе зе, мінімальне податкове зобов'язання. А які в нас є альтернативи? Того, що є, я знаю, багато, ну як сказати багато, є знайомі, які орендують землю, просто як фізичні особи, відповідно ж там, ну, може, там, я знаю, а, також я чув історії там людей, в яких є і по, це, ну, від знайомих чув історію, що є двісті гектар у людини, да, і вона все орендує як фізична особа. Тобто вона там показувала, це ще до ем пе зе було, я ці історії чув, показувала податку там копійки, все працювала в чорну, ніяких податків не платила, з людьми налічки розраховувалась за паї і все. І податки йдуть мимо бюджету. Тобто я зараз не кажу, що я там цей зараз підтримую. Ну, податки для чого потрібні? Для того, щоб ми їх платимо, щоб потім ці податки йшли нам на соціальні якісь витрати, там ремонти доріг, там, ну, зрозуміло, так? А людина податків не платить, від слова взагалі. І тоді виходить ситуація, що, ну, додумались, придумали таке ем пе зе. В принципі, тих, хто працює офіційно, воно не зачіпає. Зараз далі я тоді поясню, як це відбувається. Які альтернативи у нас є одноосібнику? Значить, дивіться, якщо у нас один-два паї, так як я показав, там буде чотири гектара, вісім гектар, від вас там ен ге о нарахують, нормативки там нарахують такі-то суми, тобто ви можете навіть, я думаю, не заморачуватися, працювати як є, і, ну, буде у вас все це, і все нормально, ви отримуєте, навіть в білу, я думаю, що ви будете отримувати там ці, і ви дуже великих там податків не переплатите. Просто е, чого тут треба зіграти на випередження? Ми йдемо, рухаємося в сторону вступу до Європейського Союзу, а там все більш е, так оцифровано все. Тобто людина, яка отримує там кошти певні, там дев'яносто дев'ять відсотків, що ці суми всі відслідковуються, тобто з, з всіх цих сум платяться податки. До цього, до цього йдуть і в нас. І розумієте, коли ви будете, коли дойде до того, що за налічку вже ніхто не буде працювати, а ви будете фізичною особою, вам, ну, ви будете змушені просто платити ці вісімнадцять відсотків і все.
І ви просто, у вас буде лежати, допустимо, ви ще ніяк не оформилися, в білу вас будуть приймати тільки як фізичні особи, будуть у вас віднімати ці податки, а ви скажете, так я не хочу так платити. А по-другому вас його не куплять, і тоді нікуди діватися. Того тут пропоную зіграти на випередження. Які є альтернативи на сьогодні? Ну, фізична особа-підприємець. Це досить така непогана альтернатива. Я розглядатиму основа, це буде третя група. А покажу ще, ну, два слова скажу буквально про другу групу. Тут у мене також, ну, я тут по, теж таку шпаргалочку зробив по третій групі. А, значить, друга група ФОП. Що вона нам дає? Дає вона нам право займатися сільським господарством, друга група ФОП. КВЕД у нас це виходить нуль один одинадцять, вирощування зернових, бобових і олійних культур, крім насіння там рису. Так що, ну там трошки, <laughs> може, не точно назвав, ну суть зрозуміла. КВЕД у нас такий, по ньому можна працювати ФОПові, як в другій, так і третій групі. Також ви можете додати інші види діяльності, не основні, тобто основний у нас буде один, а там тоді там вирощування великої рогатої худоби, там може надання послуг у рослинництві, чи там ви, у вас є комбайн, ви поїдете в найм, будете комбайном працювати, і щоб потрапити під цю другу групу, там чи під третю, да, ви працюєте там на комбайні, ви отримуєте кошти на розрахунковий рахунок і платите від цієї суми податок. Коротко про другу групу. Значить, що ми отримаємо у другій групі? У дії досить, до речі, коротко і лаконічно це все прописано, бо я так трошки шукав інформацію, щоб більш пояснити це так, як воно написано там, да, у цих всіх моментах. У дії досить коротко і все зрозуміло. Які податки ви будете сплачувати? двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати щомісяця. Тобто у нас на сьогодні мінімальна заробітна плата шість тисяч сімсот, від шести тисяч семисот двадцять відсотків це там вийде десь тисяча чотириста плюс-мінус, да, бо я ну, не, не рахував точно. Отримуємо тисячу чотириста єдиного податку ми платимо щомісяця. Це наш один податок. Все. Сплачувати податок необхідно до двадцятого числа поточного місяця, тобто ми платимо раз в місяць його. ФОП друга група веде облік доходів у будь-якій зручній формі, тобто щоденничок, в Excel, ведете там, скільки ви там, що ви там купили, що ви продали для себе і все. Декларація платника єдиного подає, податку подається раз на рік протягом шістдесяти календарних днів з початку року. Тобто подається одна декларація, звітність у податкову один раз. Робиться це все дуже просто через електронний кабінет платника. Заходите туди, вибираєте необхідний звіт, вносите туди дані і все.
Ви не можете бути платником П Д В. Оце, мабуть, один, ну як сказати, один із декількох мінусів, які я побачив у цієї групи. Також ви є платником єдиного соціального внеску, тобто ви платите двадцять два відсотки від мінімальної зарплати, тисяча чотириста сімдесят чотири, і вам нараховується стаж, тобто ви там протягом тридцяти, ну, вам нараховується стаж, і ви в майбутньому тоді зможете отримувати соціальні виплати типу пенсії. Єдиний соціальний внесок треба сплачувати протягом двадцяти днів після закінчення календарного кварталу, тобто раз в три місяці. Рік у нас розбитий на чотири квартали, і після закінчення кожного кварталу ми платимо це Є С В. Також сплачується за кожного найманого працівника. З-, так, перелік кведів. Е, ще один момент по ФОПу другої групи. Ваш максимально допустимий розмір доходу за рік складає п'ять мільйонів гривень. Ви маєте право найняти до десяти працівників. Ось такий простий, в принципі, ФОП. Податкове навантаження на ФОПі другої групи взагалі виходить мінімальне. Тобто, ось я зараз тут покажу. Ми ФОП другої групи за рік заплати тисяча чотириста, ну, сімнадцять тисяч єдиного податку. І заробити може до п'яти мільйонів. п'ять мільйонів заробив, податку заплатив сімнадцять тисяч. Все. Розумієте? А скільки заплатить одноосібник від п'яти мільйонів? Правильно. Там вийде близько, ну, до мільйона. Розумієте різницю? Мільйон і сімнадцять тисяч. От проста така математика. Ось бачимо, да, тут, ну ось це я зайшов глянути, скільки тут податку буде. шістдесят дев'ять це за двадцять гектар, да? І, ну, це ми знову ж таки, а там до п'яти мільйонів ви заплатите сімнадцять тисяч. По-моєму, здається, різниця є. Ну і плюс єдиного внеску, плюс у вас буде стаж, ви платитимете Є С В, і все буде у вас е, в цьому плані чудово. Це коротко по другій групі. Тобто є певні обмеження по фінансах, по найнятих, найнятих працівниках і це. І плюс, якщо у вас ви перевищили суму, там, по-моєму, ви злітаєте. До речі, про єдинників другої групи більш точно розписано. Ще знайшов декілька на сайті, мені сподобалося, Ліга Закон Бухгалтер. Тут написано про вимоги на ФОП другої групи. Потім, що тут у нас виготовлено? Ну, тут діяльність, яку ви можете вести, не можуть вести тут. Понятно, це там великі, дуже ті, хто мають великі ці доходи компанії там. Основні вимоги залишаються. Розрахунків, так, так, так. Дохід, дохід, дохід. Тут, понятно, це я вам розповів. Е, так, звітуватиме ФОП один раз на рік, сказав. Ставки я вам розказав. У дві тисячі двадцять третьому ставка не більше тисячі триста сорок гривень на місяць. Ось. Оце ці двадцять відсотків, що я казав. Так, значить, можна проплатити навіть за весь рік. Як бачите, тут пишуть, щоб не ходити кожен місяць платити, можете раз за рік внесли цей єдиний податок і все.
Так, значить, ФОПи, які не використовують працю найманих осіб, звільняються від сплати єдиного податку протягом одного календарного місяця. Тобто, якщо ви нікого не наймаєте, ви навіть за одинадцять місяців заплатите. Потім, якщо будуть порушені вимоги, треба буде сплатити п'ятнадцять відсотків від доходу. Це відбудеться, якщо дохід перевищить п'ятсот вісімдесят сім тисяч гривень на рік. ФОП отримує дохід від провадження діяльності, не зазначеної ним, і ФОП застосовуватиме інший спосіб розрахунків, ніж розглянуто вище. Стосовно розрахунків, ФОП може розраховуватися тільки в грошовій формі, готівко, готівка або безготівково. Все, інші форми розрахунку у ФОПа другої групи немає. Так, ведення обліку сказав, раз звіт подається, у тому звіті е, відзначається, скільки ви сплатили єдиного податку, потім про нарахування Є С В, друга частина звіту, і третя частина звіту буде по е, цьому, по М П З, тобто за кожну ділянку ви показуєте ділянку, кадастровий, нормативка, прораховуєте по кожній М П З і показуєте, скільки воно у вас нараховано і скільки ви заплатили податків. Все, там, в принципі, одна декларація, раз в рік, нічого складного. Оце що про ФОП другої групи. В принципі, ці посилання я залишу в описі до відео, щоб ви могли, кому цікаво, зайшли, подивилися і більш детально почитали для себе. Я зараз розповідаю, в принципі, стараюсь розповісти, як воно на практиці. Тобто пишуть багато чого, ти хватаєшся за голову, думаєш, як все складно, страшно, насправді нічого страшного немає. Для мене більш пріоритетною є третя група е, єдиного податку. Через що? Ввели М П З, це М П З зжере отой мінімальний податок е, ФОПа другої групи. Тобто, все одно нам по кожній ділянці, ось як тут я вже ось показував, М П З ось у нас буде, оця ось сума буде. А сімнадцять тисяч, як я назвав, оцю суму не перекриває єдиного податку. Відповідно ж, чим більший дохід, тобто оцю суму нам треба якось перекривати. А, так, де я тут? Третя група. ФОП третя група. Які податки? три відсотки або п'ять відсотків від суми доходу щоквартально. І двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати щомісячно у двадцять третьому році. Ну, це Є С В, так як і на другій групі, ми це теж платимо. Значить, по так, зараз гляну по часу, що я тут вкладаюся чи не вкладаюся. Так, двадцять три хвилини, в принципі, вкладаюся. Так, по третій групі. Податки п'ять, двадцять два сказав. три відсотки це якщо ми платники П Д В, п'ять відсотків якщо ми не платники П Д В.
Чи треба П Д В? Скажу так, якщо у вас планується невеликий дохід, якщо ви не плануєте масштабних якихось покупок техніки і тому подібних речей, П Д В вам не потрібно. Через те, що ви це П Д В будете просто платити в бюджет. Отримаєте додатковий головний біль, від П Д В толку не отримаєте, і вас будуть просто набагато сильніше моніторити податково. Це, я думаю, вам не потрібно. Якщо у вас планується велика кількість доходів, ви плануєте щось купляти, то тоді треба П Д В. Тільки до П Д В обов'язково бухгалтер. Такий короткий відступ. Так, сплачувати податок потрібно кожен квартал протягом десяти календарних днів після подання декларації. Подали декларацію, є податкове зобов'язання, сплатили. Нема, просто подали декларацію, у вас податків не, нічого не продавали, податкового зобов'язання у вас не виникає, все, на цьому закінчилося. Книгу обліку доходів у довільній формі, якщо не є платником П Д В, тобто, знову ж таки, там блокнотик, якийсь Excel, скільки продали, записали, щоб воно у вас було. Того, що ви цю, тоді це, ці дані переносите в цей звіт. Книгу доходів та витрат, якщо є платником П Д В. Тобто ви тут пишете не тільки те, що продали, а й те, що ще й купляли. Декларація подається протягом сорока днів після закінчення календарного кварталу і платник єдиного соціального внеску, як я вже сказав. Так, загальна інформація. Можна працювати з усіма платниками єдиного податку ФОП і юрособи. До речі, бачите, в дії і помилка. Податку. <laughs> Буває таке. Необмежена кількість найманих працівників, є обмеження по видам діяльності. нуль один одинадцять під це обмеження не потрапляє, як і інші сільгосп виробництва чи там ці. Обмеження суми річних надходжень сім мільйонів гривень. Ну там, здається, ось, знову ж таки, є таке саме посилання на третю групу. Там щось тисяча сто шістдесят сім, здається, мінімальних зарплат. Ось, да. Обсяг доходу не перевищує тисячу сто шістдесят сім розмірів мінімальної зарплати. Тобто ФОП третьої групи подає звіт раз у квартал, єдин, і все. Така сама історія. Чотири звіти. Тільки у річному цьому ж звіті ви подасте дані по Є С В і ви подасте дані по М П З сплаті. І все. Оце і вся бухгалтерія, в принципі, яку ви можете досить, ну, реально вести самі без бухгалтера. Це я батькові цю бухгалтерію ФОПа вів ще з школи. Так що це ось коротко по платникам по третій групі. Тільки в неї нема обмежень, там не тим щось зробив тебе, там цей. Ну, в общем, третя група, вона більш стабільна, ніж друга. Ви на ній працюєте, ну, тут так і написано, що залишається найбільш чисельною серед суб'єктів господарювання, що обирають спрощену систему оподаткування. Що по податкам платиться? Платиться п'ять відсотків від доходу. Тобто єдиний податок, земельний податок, ну і М П З тоді перераховується. Є С В платиться раз в квартал за себе там. Якщо нема найманих, ну, є наймані, нема, тобто і наймані без обмежень третьої групи.
Розглянемо цей же приклад на двадцяти гектарах, сорок тонн сої по десять тисяч. До речі, ще один момент. Сільгоспвиробники е, зараз продають сою по п'ятнадцять тисяч, а одноосібники за готівку по тринадцять. Теж, я вважаю, і дві, плюс дві тисячі на тоні на рівному місці. Ну, тільки п'ять відсотків податку вам доведеться заплатити. Значить, ось чотириста доходу єдиного податку ми заплатимо з цієї суми двадцять тисяч. Земельного заплатимо сімсот сорок. Є С В. Ну, понятно тут. У М П З нам зарахується е, єдиний податок і земельний податок. Військовий збір, якщо чисто брати діяльність ФОПа, ми не платимо. Звітність. Податкова декларація раз в квартал, це я вже сказав, річна враховує Є П, Є С В, М П З. І рахуємо. Ці ж самі двадцять гектар. Н Г О на нуль нуль чотири. Так, п'ять паїв, нормативка, на коефіцієнт отримуємо податкове зобов'язання по М П З, у нас вийде двадцять вісім тисяч. Так, і заплатили ми ось двадцять сім сто сорок. Це я тут раніше писав, це неправильна цифра, тут повинно бути двадцять сім сто сорок. ФОП сплатив двадцять сім сто сорок бюджет, двадцять вісім М П З мінус те, що ми вже сплатили, виходить вісімсот шістдесят гривень ФОП тільки доплаче з двадцяти гектар. Ітого ФОП з двадцятьма гектарами заплатив двадцять вісім тисяч податку, а одноосібник заплатив на двадцяти гектарах шістдесят дев'ять тисяч податку. Це на двадцяти гектарах, і це я повторюсь, що суми можуть помінятися, коригуватися і тому подібні речі. Але ФОП працює офіційно, іде стаж і все. Тобто оця сума, якщо там збільшення буде на п'ять відсотків збільшуватиметься, а тут дохід, податок, оподатковуватиметься дохід вісімнадцять, розумієте? Ось така моя суб'єктивна думка, чого треба зараз уже думати одноосібникам про зміну господарської діяльності, через те, що в майбутньому доведеться платити вісімнадцять. І тільки тоді почнете думати, ну, більшість так людей почне думати і шевелиться, що ага, треба може щось придумати. Того, що на сьогодні одноосібник як суб'єкт господарювання, він не, ніяк він не запис, ну, законодавчо не закріплений. Так, значить, час мій вже доходить до кінця, добігає. Так що, коротко, я сподіваюсь, пояснив. Я думаю, що десь, якщо якісь питання будуть, будь ласка, задавайте ці питання у коментарях. Все, дякую всім за увагу.